З добрим ранком, діти! Вітає вас зима. Із пташкою на гільці вітається вона. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємося, що таке важкий і легкий. Готові? Подивіться, як важко хлопчику тягнути велику снігову кулю. Це і є важкий предмет. Важкий предмет – це той, який важко підняти. А сніжинка, яка легенька, вона плавно падає з неба. Легкий предмет – це той, який легко підняти. Давайте порівняємо, хто важчий – сніговик чи сніжинка? Звичайно, сніговик. Він великий і важкий, а сніжинка маленька і легенька. Давайте пограємо. Що важче, морквина чи сніжинка? Правильно, морквина важча за сніжинку. Що легше, пір'ячко чи яблуко? Правильно, пір'ячко легше, ніж яблуко. А зараз ми будемо сортувати предмети. В червоний мішок важкі предмети, а в зелений легкі. Знайдіть четвертий зайвий предмет.
Шановні батьки, попросіть дитину знайти вдома 5 найважчих і 5 найлегших предметів. Створіть аплікацію з кольорового паперу, виріжте різні предмети і розкладіть їх на дві групи – важкі і легкі. Допомагайте, але не робіть це за дитину. Направляйте, підказуйте, але дозволяйте дитині самостійно виконувати завдання. Хваліть дитину навіть за найменші успіхи. Це мотивує її до подальшої роботи. Пам'ятайте, головне, щоб дитина отримувала задоволення від навчання. Ми будемо чекати на ваші фотозвіти. До зустрічі!